Всім привіт! Я Юля і ви на каналі Моє життя. Сьогодні буде огляд пошитих робот в березні. Здебільшого це будуть такі от великі роботи. У лютому були в основному прихваточки, а у березні вже більш такі. Це килимок на комод з таких от блоків, зігзаг, в таких ніжних тонах, як завжди, пошитий з клаптиків. Це така верхня частина. І ось така оборотня сторона обшита прямою стрічкою. Ось така робота. Так, друга робота — це ось отакий от мішечок. Це буде презентик невеличкий такий. Це так готую на подаруночок. Ось так це виглядає. Це підставка під гаряче. І ось дві такі от підставочки під чашечки. Можна поставити або деко з пиріжками, або блюдо з якимись стравами, чайник можна поставити. І дві такі от підставочки для або чашок, або стаканів. Ось такі от роботи. Ще одна робота. Я вже її показувала, як я її шила. Буде в силочці під описом. Ну, в цьому відео я її покажу, бо я її шила саме в березні. Це ось 4 такі от прихватки у техніці Крейзироза. І до них ось такий килимок для сушки посуду. Він досить великий, але мені саме такий і потрібен. Ще пошила ось такий килимок на комод. Це залишки сорочки, майстер-клас. Ви, можливо, вже десь бачили, як я його шила. Отакі от блоки, колодязь. Так, оборотня сторона, звичайно, ось така.
Це передня. Можна як прикрашати, як доріжку на стіл, можна як доріжку на комод. Ці блоки вони по-різному складаються. Я зібрала саме таким орнаментом. Тут можна, мабуть, гратися дуже багато, щоб щось придумати інше. І ще з обрізків, які залишилися в мене з цих та попередніх проєктів, зовсім дрібненькі-дрібненькі, я пошила ось таку от ключницю. Ось така в техніці піца. Тут, бачите, зовсім маленькі-прималенькі обрізочки. Ось смужки. Ось так вона виглядає всередині. Таке кільце, за яке підвішуються сюди ключики, і вони будуть тут зберігатися, і в сумочці їх дуже можна не загубити, а ось вони в такому ось гаманці, органайзери будуть зберігатися. Блискавка це зі старих джинсів. І ось така от ключниця получилася. Так, ще в цьому місяці я утилізую футболки старі. Я зараз покажу килимок, який я в'яжу. Це ось у такого ось плану. Невеличкий в мене крючечок, гачечок. Я особливо 2,5 тут сфокусувалася, мабуть, 2,5. Я не в'язальщиця, але залишилися в мене були такі тоненькі ниточки, і я шию їх по спіральки звичайними стовпчиками. Нічого тут не переплітаю, а просто один з одним з'єдную. Ось таким чином складаю і просто обв'язую гачком. І ось отак от по спіральки, по спіральки збирається такий килимок. Це посередині сіра, це одна футболка.
Білим це вже інша футболка. І ось така дов'яжу до якоїсь довжини, діаметру. Буду дивитися вже, чи сідюшечка на стілець, чи, можливо, буде килимок під ніжки. Ось отакі от у мене вироби вийшли в цьому місяці. Дякую за ваші перегляди, за ваші лайки, коментарі. Це дуже надихає. Залишайтесь зі мною. Будемо разом переробляти із непотрібного в потрібне. Дякую всім, пока-пока.